Шановні користувачі, в новій версії Арт-Звіт Pro розроблено нові форми акцизних накладних та коригувань до них, що впроваджується законодавством з 1 серпня 2023 року, а також реалізовано конвертацію старих форм акцизних накладних в нові. Дана функція позбавить вас потреби повторно вносити ту саму інформацію, якщо ви не встигли зареєструвати стару форму звіту до закінчення її дії. Суттєвих змін ані акцизна накладні, ані коригування не зазнали. Для прикладу виконаємо конвертацію старої форми акцизної накладної форми П в нову діючу з 1 серпня 2023 року. Обираємо в програмі накладну, яку потрібно конвертувати. Бачимо, що звіт повністю заповнено. Зверніть увагу, в старих формах номер митної декларації був розділений на три окремі сегменти і було присутнє поле з кодом КОАТУ. Перейдемо до переліку звітів на вкладці «Акцизні накладні». Та натиснувши правою кнопкою мишки на самій накладній, із контекстного меню обираємо пункт «Створити актуальну копію». Оскільки нова форма звіту дещо відрізняється від попередньої, Арт-звіт попереджає, що є вірогідність некоректного перенесення деяких даних і варто перевірити інформацію у звіті. В результаті сформовано нову форму акцизної накладної з тими самими даними, що й в попередньому звіті. Проте бачимо, що в новій накладній код КОАТУ замінено на код КАТО-ТТГ. І якщо в старій формі звіту КОАТУ було заповнено, то при конвертації накладної програма автоматично трансформує його у відповідний код КАТО-ТТГ. Аналогічно програма трансформує і номер митної декларації. Із трьох сегментів, що були в попередній формі звіту, номер декларації трансформується в єдине поле. Також ми додали до поля з номером митної декларації підказку щодо значення, яке має вносити користувач, щоб уникнути помилок при реєстрації звіту. Після внесення всіх необхідних даних зберігаємо звіт та якщо не виявлено помилок, його можна відправляти на реєстрацію.
В новій версії Арт-Звіт Pro додано нові форми податкової накладної та розрахунка коригувань до неї. І, звичайно ж, реалізовано конвертацію звітів зі старих версій в нові, діючі на поточний період. Для прикладу, в програмі існує попередньо створена та заповнена податкова накладна, стара форма звіту. Щоб виконати конвертацію в нову форму, перейдемо до вкладки з переліком накладних та через праву кнопку мишки із контекстного меню виберемо опцію «Створити актуальну копію».
Оскільки нова форма звіту може відрізнятися від попередньої, Арт-Звіт Pro попереджає, що є вірогідність некоректного перенесення деяких даних і варто перевірити інформацію у звіті. В результаті сформовано нову форму податкової накладної з тими самими даними, що й у попередньому звіті. Перевіряємо звіт, і якщо помилок не виявлено, його можна зберегти, підписати та відіслати до контролюючого органу. Також реалізовано можливість автоматичної конвертації податкових накладних та розрахунків коригувань в актуальній версії при імпорті звітів. На головній панелі інструментів натискаємо «Імпорт звітів» та обираємо накладну, яку потрібно імпортувати. В програмі з'являється повідомлення з можливістю вибору проводити конвертацію звіту чи відмовитись, щоб імпортувати звіт без змін. Натискаємо «Так». В результаті до списку накладних додано звіт в новій формі, актуальний на поточний період. Відкриваємо звіт для перегляду і, якщо потрібно, коригуємо його. Звертаємо вашу увагу, що в нових формах податкової накладної та розрахунку коригувань додано новий тип причини 22, по якій документ не надається отримувачу. Якщо звіт повністю заповнено та не виявлено помилок, його можна зберігати та відсилати до контролюючого органу. Арт-Звіт Pro бере участь у пілотному проєкті та представлений в переліку провайдерів електронного документообміну, що опублікований на офіційному сайті порталу проєкту «Електронна товарно-транспортна накладна» як надавач послуг з обміну інформацією між учасниками вантажних перевезень та використання функцій системи. Оскільки остаточної дати для обов'язкового використання ЄТТН не визначено, Арт-Звіт Pro пропонує вам ознайомитись із документом в тестовому режимі. Щоб відкрити розділ з ЄТТН, потрібно в меню «Розділи» обрати пункт ЄТТН. Усі ТТН будуть знаходитись на даній вкладці. Перейдемо до створення документа. Натискаємо «Створити». У вікні створення звіту можемо відфільтрувати звіт по назві або по чаркоду ЄВД 401. Вибираємо його та натискаємо «Так». ЄТТН має обов'язкові поля для заповнення, щоб в подальшому звіт можна було зберегти та відіслати на підпис всім учасникам вантажних перевезень. На даному етапі ЄТТН працює в тестовому режимі і всі поля поки що можна заповнювати лише вручну. В подальшому до звіту буде підключено редаговані довідники для зручності роботи.
Наразі пов'язаний з е-ТТН функціонал в програмі майже повністю заблокований. Проте ви можете створити ТТН, заповнити, зберегти та підписати. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.